Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо знову про тимчасовий захист для українців на території Європи, про те, що його продовжили до 4 березня 2025 року. Проголосували за це положення і за цей закон всі країни одноголосно, але деякі країни, і ви знаєте, які країни, висунули певні вимоги для того, щоб вони в дальнішому теж підтримали це рішення безпосередньо в себе на своїй території, в своїй державі. Якщо знаєте, про які країни я говорю, то обов'язково напишіть в коментарях, подивимось, чи вгадаєте ви, які ж країни висунули додаткові вимоги щодо продовження тимчасового захисту для українців. Не забудьте підтримати це відео лайком, зробити репост, щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, якщо ви не підписані на цей канал, то підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Отже, Європейський Союз все ж таки офіційно вже продовжив тимчасовий захист для українців на своїй території, і його продовжили до 4 березня 2025 року. Але дві країни, це Польща і Чехія, висунули додаткові вимоги щодо продовження цього тимчасового захисту. Тобто, взагалом вони проголосували за продовження тимчасового захисту, але з певними вимогами. Звичайно, це фінансові вимоги. 27 вересня 2023 року міністри досягли політичної угоди щодо продовження тимчасового захисту до 4 березня 2025 року. Рішення було ухвалено 19 жовтня 2023 року. Офіційно вже це рішення затверджено. Тобто тимчасовий захист продовжать. І Польща, і Чехія також його продовжать. Просто вони для себе, для своїх країн, для свого бюджету вибивають певні кошти, кажуть, що не стягуючи виплачувати і утримуючи українців, їм потрібні додаткові фінанси, щоб вони це могли забезпечити. У Варшаві заявили, що серед усіх в ЄС витратили найбільше на утримання біженців з України – понад 8 мільярдів євро. Тому Польща не проти продовження тимчасового захисту, але закликає Єврокомісію надати відповідне фінансування, тому що підтримка з бюджету ЄС не відповідає масштабам потреби їхньої країни. Додаткове фінансування просить також Чехія, яка витратила понад 2 мільярди на утримання біженців з України, тому потребує додаткового фінансування. Ну, ще є одна країна Німеччина, яка має найбільше українських біженців на своїй території офіційно. Це Німеччина, яка поки що ніяких вимог не висуває, ніякого додаткового фінансування не просить.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
А от Польща і Чехія Просять, кажуть, що їм не вистачає, їм потрібно більше. Не знаю на 100%, тому що не вникаю в бюджетні справи як Польщі, так і Чехії, що там в них, як там в них з видатками і фінансуванням. Але впевнений, що Європейський Союз і Польща та Чехія точно знайдуть спільну мову і домовляться щодо фінансування, якщо дійсно тим країнам не вистачає і в них не виходить фінансувати всіх українських біженців на своїй території. Те, що Польща і Чехія на своїй території, в своїй державі приймуть ті чи інші закони, які продовжать перебування, продовжать можливість українців працювати, жити, лікуватися на своїй території, в своїй державі, це 100%. Ще раз говорю, це просто фінансова сторона, яку кожна з країн для себе вибиває окремо. Так що всі, хто мав тимчасовий захист на будь-якій території Європейського Союзу, вони зможуть і далі ним користатися до 4 березня 2025 року. Це стосується і Польщі, Чехії, і всіх інших країн, які ще цього рішення не прийняли в своєму парламенті, в своєму уряді. Дякую всім за вашу підтримку. Ставте лайки, робіть репости, коментуйте, підписуйтесь на канал. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, які наближають Україну до перемоги.